Зовсім скоро коридори Львівського національного університету імені Івана Франка знову будуть переповнені метушливими студентами. Керівництво закладу активно готується до їхнього прийому, аби навчальний процес був не лише якісним, а й безпечним. Цьогоріч кількість студентів у стінах вишу істотно зросте. З початком повномасштабного вторгнення все більше абітурієнтів обирають саме цей заклад для здобуття освіти. Особливо тут тепер багато студентів із територій, близьких до бойових дій.
Університет в тому році буде мати близько від 500 до 800 приріст студентів з минулим роком. Навіть зараз скажу, що ми конкуруємо на колись з Києвом, то сюди більше їдуть навчатися на Західну Україну, особливо лідером є Львівський національний університет Франка. Але кількість людей, які прийшли з території, де близькі бойові дії, чи, на жаль, окуповані вони є, вони також збільшилась так чисельність.
Абітурієнтів, які приїхали з тимчасово окупованих територій чи зони близької до бойових дій, першочергово забезпечують місцями в гуртожитку. За словами керівництва університету, від початку війни особливо актуальним стало навчання на магістратурі та аспірантурі. Серед охочих здобути вищий ступінь освіти переважають чоловіки. Однак подачу документів та їхній вступ у виш уважно контролюють.
Ми живемо в реальному воєнному часі, в магістратуру збільшується кількість мужчин, в аспірантуру збільшується кількість мужчин. Ці речі ми абсолютно не будемо переводити в персональні дані, але будемо також показувати, бо Львівський університет має займати державницьку позицію, а не бути місцем уникнення або потенційним можливим місцем уникнення від служби.
Цьогоріч студенти першого, другого та третього курсів Франкового університету матимуть можливість навчатися в аудиторіях. Водночас четвертий курс та студенти магістратури студіюватимуть за змішаною формою. Каріна Нечитайло, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.